Привіт! Вітаю вас у просторі про фінанси і, як завжди, з вами Ярослав. Отже, давайте подумаємо про цю схему, яку я розказував в себе на каналі Васильченко Фінанси в Телеграмі. І в мене вже було кілька постів про часткову її імплементацію, одне відео. І зараз я буду розказувати про найпікантнішу її частину, про великий, найбільший відсоток річного прибутку на Cetus, на Web3, DeFi платформі на SUI. Оцей кейс вимагає дуже великого знання крипти, порівняно, це вже не початківець, не середній рівень, а ви вже маєте розуміти, як і різні протоколи працюють, які на них є ризики, що таке пули ліквідності, як їх регулювати, як кидати туди ліквідність, як працюють lending, borrow протоколи. Оці всі поняття у вас мають бути. Якщо ні, ви можете спробувати навчитися через те, що заробіток, ну, він вартий того, так. Проте є, звичайно, ризики, про ризики також поговоримо. Отже, Cetus 100% річних, давайте про це. Тобто я іще хочу раз наголосити вам, що все буде відбуватися на блокчейні SUI, на SUI протоколі, в DeFi SUI всесвіті екосистемі. Тому, перш за все, перший ризик і перший нюанс, ви маєте довіряти SUI. Я SUI довіряю, і в моєму каналі ви можете знайти по хештегу SUI багато постів, скільки я вже заробив, коли я входив, скільки я докупував і що я з ним зробив. Я його вже довго тримаю. Через ці всі DeFi протоколи в мене вони дали мені вже відсотків 15 зараз до моєї подушки, до суми всього депозита SUI. І от сьогодні і вам розкажу, що до чого. Перш за все, вам треба SUI Wallet. Тобто це Web3 розширення вашого браузера. Ось тут можете його знайти. Я вам не буду показувати, як розширення встановлювати, як будь-яке інше розширення. Єдине, що зручність SUI Wallet, бачите тут на картинці, можна заходити з Гугла. Як кругом є seed-фраза, записувати. Ну, якщо ви будете робити цей такий високого рівня складності алгоритм, то напевне ж ви розумієте, що таке seed-фраза, як робити гаманці і так далі. Окей, заходите, скачуєте, встановлюєте застосунок, розширення, точніше, браузера свого. У вас є номер ось тут SUI Wallet. Окей. Він нам треба для того, щоб робити наступну дію. Як треба його поповнити? Так? Можна зробити це різними способами. Я використовую наступний спосіб. У мене завжди є гроші на біржах, на тому самому Binance. І я беру, купую на них SUI, беру USDT, переказую SUI на цей гаманець і далі вже роблю, що мені вже з ним треба робити, цю схему. Знову ж таки, я не буду показувати процес пересилання. Якщо ви взяли цю схему, можу припустити, що ви розумієте щодо цього.
На SUI з Binance, наприклад, дає вивести тільки нативний токен SUI, тобто на блокчейні SUI. Ви не можете вивести USDT чи USDC на його блокчейні. Хоча на токен 2049 на конференції останній SUI заявили, що буде підтримувати USDC в себе на блокчейні, того скоро можливо буде вивести і цей стейблкоін. Anyway, давайте припустимо, що ви запустили сюди SUI. Що робити далі, після того, як у вас тут з'явився якийсь баланс? В моєму випадку я з Binance переказав 465 SUI, ну, нехай там 500. І далі я використав Cetus протокол. Ось він такий гарненький. Давайте вернемося на його головну сторінку. Ось так вона виглядає. Вам треба перейти. Ну, спочатку підключіть гаманець, звичайно, тут в кілька кліків, нічого складного немає. Earn, Pools. І ви бачите тут пули ліквідності, які доступні. Мене цікавить в першу чергу ось цей SUI до USDC. Зараз ви бачите APR неймовірні 370%, але це значення міняється. Тобто в якісь дні, я пам'ятаю, там було 50, нижче, на моїй пам'яті я не бачив за останній рік. В якісь дні 100, в якісь 200. От, ну, в себе в пості я писав 100, от зараз він майже 400. Ну, це пов'язано з тим, що і курс SUI сьогодні аномально росте вверх. Anyway, оце найкращий прибутковий пул. І тут прибуток, тут можна глянути, складається як з комісії, ось fees 337% за те, що люди свапають SUI в USDC і навпаки. І є ще додаткові інцентивайзи, тобто Cetus нагороди, SUI нагороди 6 і 30% відповідно. Як би там не було, нам він дуже цікавий. Тут варто сказати, що якщо клікнути сюди, для того, щоб заробляти на цьому пулі, вам треба як SUI, який ви тільки що переказали з свого Binance в свій гаманець сюди, так і USDC. USDC на цьому етапі немає, і вам треба свапнути SUI в USDC, частину. Як ви можете бачити, тут відношення в пулі приблизно один до одного, але не точно. Тут на 42 цента SUI, 57 центів USDC. Тобто, що треба робити? Треба за оцією пропорцією, збільшу, розбити свою суму SUI, тобто, ну, це калькулятором робиться, берете, залишаєте 42-45% в SUI, все інше переводите в USDC. Можливо, на той момент, коли ви це робите, а не я записую, цей відсоток, ці співвідношення, воно інше. Воно може змінюватись. Проте на цьому моменті воно ось таке. Окей, як свапнуть SUI в USDC? Це доволі просто. Ось тут є кнопка Trade, ви на неї натискаєте, вас перекидає в іншу вкладочку, де ви можете свапнути ваші SUI на USDC. Пам'ятайте пропорцію, робите це. Ну, важливо, щоб залишалось якийсь SUI для газу, само собою. Тим паче ви робите все в пропорції, у вас в будь-якому випадку воно залишиться. Натиснути Swap, робите підтвердження, підписуєте транзакцію.
І готово. Окей, повертаємося в пул. Після цього, як ви додали до свого депозиту USDC, ви можете додати в пул ліквідності ваші токени SUI і USDC. Натискаєте, наприклад, таким чином Max, вам буде показано всі доступні. Знову ж таки, не забувайте залишати якесь там одне, або як я тут 0,77 SUI, на всяк випадок, щоб гасить газ. Тобто не нажимайте отут Max, бажано, ні в якому разі. Отут можна, не навпаки. Підбирайте позицію, дивіться, і наступним кроком ви можете регулювати range того, в якому діапазоні в цьому пулі ви будете фармити комісії за свапи. Простіше кажучи, діапазон рейнджа ціни. Да? І від нього залежить що? Наскільки велика ваша буде прибутковість. Тобто Active, наприклад, буде найбільша прибутковість. Проте він може злетіти. Наприклад, якщо ціна за ці всі свапи буде йти до 2, отут в цьому регіоні, то ви вже не будете фармити в цьому регіоні, тобто ви не отримуєте прибутковість, і тоді треба вручну буде все перероблювати. Якщо вам це важко, якщо у вас немає на це часу, натиснете Full Range, ну і у вас менший дохід буде, але ви будете впевнені, що нічого не злетить. Якщо ви хочете найбільше комісії, вибираєте ось Active, і в разі того, якщо range не співпадає із тою ціною свапа, тою пропорцією, яка є на даний момент, в цю секунду, то ви маєте вручну все переробити. Окей, вибираєте серед цих і далі натискаєте Add Liquidity. Знову ж таки, підписуєте транзакцію, і у вас все готове. Все, почався фарм SUI до USDC в цьому пулі ліквідності. Я покажу, наприклад, мою позицію, яку я тримаю. Ось вона. У мене в пулі ліквідності майже 500 доларів. І ви бачите, в мене воно підходить до кінця діапазону. Тобто, можливо, якщо далі ціна SUI піде ще вище, то мені прийдеться заново переналаштовувати весь процес. Проте я не переживаю, це максимум один день моєї роботи, ну, тобто уваги, роботи тут на 2 хвилини. Зате прибуток зараз із 12 числа, зараз, яке число зараз? Зараз 18, прибуток склав 6,8 долара. Тобто це по долару в день, із менше ніж з 500 доларів. Ну, я скажу, це вау, це класний відсоток, це правда більше 100% річних. І можна в будь-який момент його клеймити і знову ж таки закидати назад в пул, роблячи складний відсоток. Я це роблю приблизно раз в 2 тижні, тоді в мене назбирується десь 15 доларів, я заново закидаю, в мене ще більше і більше складний відсоток в SUI працює.
Окей, це все, що вам знати треба про Cetus для того, щоб заробляти свої 100 плюс відсотків річних. Давайте я підсумую. Для того, щоб вам користуватися цією схемою, вам треба реально деякі знання в крипті. Це не проста схема. Вам треба вірити в SUI, бажано купувати його <laughs> раніше було б. Наприклад, я в свою основну позицію з середньою ціною приблизно 0,7, я на каналі уточнював, але десь 0,7 купував. І конкретно для до цього кейса я купував, ось ви бачите, я розписував, як я переводив 116 тисяч гривень в ці всякі досліди. Отут я купляв по долару 3 цента SUI на 500 доларів. Да? А зараз він 1,36. Тобто я, наприклад, ще в цьому випадку заробляю на рості SUI. Знову ж таки, я в нього вірю, далі буду тримати, і мені цікаво і фармити в ньому, і заробляти на рості токена. Якщо це ваша історія, ви мене підтримуєте і ви поділяєте ці цінності, то розгляньте Cetus як спосіб збільшувати ефективність вашого депозита. В SUI є ще бонусні варіанти. Це так, бонус плюс до цього відео. Наприклад, SuiLend, наприклад, Navi Protocol, де ви також можете іще сильніше збільшувати ефективність ваших активів. Так, наприклад, із оцих внесених 500 доларів я 250 закинув в SuiLend. В SuiLend він мені вже пів SUI нафармив за ці 6 днів. Я поклав сюди APR 5,6% річних. Да? APR це є відсотки річних. І потім я позичив USDC, поклав в Navi протокол, і виходить, що в мене так і тут SUI накопичуються, роблять мені відсоток, і в Navi протокол, тобто це схема міжпротокольна borrow lending, borrow lending. Вона високоризикова, тут можна багато де порізатися. І якщо ви реально хочете з цим розібратися, читайте, відчувайте різні протоколи на SUI. Ось я вам дав ідею по SuiLend і по Navi. Це все на сьогодні. Я розкрив вам за останні дні всі можливі варіанти як консервативного заробітку в доларі, так і більш ризикові, але й набагато більш прибуткові варіанти заробітку. Ні в якому разі не тримайте свої заощадження в гривні, переводьте їх відразу в долар. А долар ви можете уже далі інвестувати як в консервативним варіантом, так і більш ефективним, я б так би сказав, в USDT, в крипту. І далі використовуйте їх як забажаєте. Можна просто покласти на рік на WhiteBit під 18% річних і забути. Можна покласти на 50% річних в Telegram Wallet, але це вимагає вашої уваги. Або можна, якщо ви просунутий юзер крипти, зайти в Cetus, про що я сьогодні розповідав.
Добренько, радий був з вами поговорити. Побачимось в наступному відео. На зв'язку.